Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить. Амінь, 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 амінь. Боже благословіння розповсюджується на кожну сферу вашого життя. Амінь, амінь. Я приймаю це і я благословляю вас. Хочу сьогодні про один вислів поміркувати разом. Він звучить так: нічого не знаю, моя хата з краю. І я думаю, що ми до кінця не розуміємо цей фразеологізм і що туди збудовано Богом, або що хотів автор сказати через цей оборот, або через цю заяву «Я нічого не знаю, моя хата з краю». У нас е, такі думки вияв... е, виникають, що коли я говорю «я нічого не знаю, моя хата з краю», що люди, коли говорили так, в вашому дитинстві, або в молодості, або в вашому житті, я нічого не знаю, це мене не стосується. Вони такий сенс вкладають. Мені байдуже, що відбувається, я десь на околиці, це ваша справа, це не моє діло, я нічого не знаю, я не буду втручатися, я не буду причетним. Я десь там, нічого не знаю, моя хата з краю. Я не беру за це відповідальність, мені нема діла до цього. Ну дивіться, коли ця фраза взагалі з'явилася, вона має іншу смислову, смислове навантаження, смислову нагрузку російською. Вона звучить так: нічого не знаю, моя хата з краю. Я першим, бо моя хата з краю, ворогів зустрічаю. Коли ми сьогодні говоримо цю м, таку дефініцію, цей фразеологізм, і ми говоримо «нічого не знаю, моя хата з краю», ми вкладаємо, що я не беру за це відповідальність. Мені байдуже, мені все рівно. Но люди, коли говорили спочатку цю дефініцію або цей фразеологізм «нічого не знаю, моя хата з краю», вони вкладали сенс такий: я беру відповідальність, я вирішую це питання, мені не байдуже, мені є діло до цього, я все бачу, я все чую, я буду в цьому рухатись, я беру за це відповідальність, тому я перший ворогів зустрічаю.
Ти сьогодні маєш вибір, як і я. Чи тобі байдуже, чи тобі не байдуже. Чи ти береш відповідальність, чи не береш. Чи ти ворогів зустрічаєш, або ти говориш, я на околиці, це мене не стосується, мені це не цікаво, мені все рівно. Тому у кожного з нас є вибір. Вибирай, який сенс ти вкладаєш в своє життя. Чи ти береш відповідальність за все, що відбувається в твоєму житті, чи ти не береш відповідальність. І хай Господь тебе благословить. Амінь.